Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми з колегами говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Оксана Заболотна. Привіт, Оксана.
Привіт, Марія.
В цьому епізоді ми поговоримо про те, чому Міністерство національної єдності не допоможе повернути українців з-за кордону, про санкції проти зрадників України та які суди будуть розглядати справи щодо військових злочинів. Цей епізод ми записуємо в Українсько-данському молодіжному домі і дякуємо за можливість створювати тут наш продукт. Також у мене є для вас новина. У нас є тепер твіттер Центру спільних дій, тому я всім рекомендую підписуватися. Посилання буде в описі під цим епізодом, і в нас в твіттері буде дуже цікава актуальна аналітика в короткому зручному форматі. Отже, поїхали. З тижня в тиждень ми критикуємо ідею зробити Міністерство реінтеграції Міністерством національної єдності, зокрема через те, що досі не було положення про діяльність цього нового Міністерства єдності, і ми не розуміли, чи не випаде взагалі тема реінтеграції тимчасово окупованих територій з порядку денного. Зараз ми маємо трошки більше ясності, і ця ясність в основному полягає в тому, що точно не Міністерство єдності буде займатися цим питанням, а хто, Оксано?
Цим питанням буде займатися Міністерство розвитку громад і територій. І, на жаль, не було ніякої публічної комунікації, що саме це міністерство буде займатися питаннями реінтеграції тимчасово окупованих територій. Це стало зрозуміло з тексту постанови Кабміну, де, власне, в тексті окремих постанов, там, до прикладу, про порядок оформлення видачі довідок про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, про питання формування переліку територій, де ведуться бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією, просто замінено слова Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій на Міністерство розвитку громад і територій. І ще є одне розпорядження, теж свіжий Кабінет міністрів, яке передбачає, що е, передаються кошти, які були виділені Міністерству з питань реінтеграції на дві тисячі двадцять п'ятий рік за трьома програмами. Там програми щодо заходи щодо соціально-правового захисту осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії, і заходи з питань реінтеграції. Друга програма – це забезпечення захисту прав осіб, які проживають на тимчасово окупованій території, і захист, заходи щодо створення систем та баз даних з питань реінтеграції. Там на одну програму там більше мільярда гривень, на іншу програму п'ятдесят один мільйон гривень і ще на одну тридцять дев'ять мільйонів гривень, і ці кошти їх передають Міністерству розвитку громад і територій.
Але будь-якої публічної комунікації з боку Кабінету міністрів особисто я не бачила. Можливо, вона якась була, але не настільки помітна, <laughs> як тоді, коли створювали Міністерство національної єдності. Про це міністерство ми чули з дуже багатьох медіа, було багато інтерв'ю і прем'єр-міністра, і міністра національної єдності, а це питання так вирішили тихенько і забули.
Комунікації, скоріше все, не було, тому що журналісти, в принципі, реагують на якусь комунікацію від уряду. Новин я взагалі про це не бачила, дізналась тільки з нашого дайджесту, на який рекомендую підписатись, до речі, хто ще не підписаний. Добре, що шматок не випадає з реінтеграцією, але чим взагалі оце міністерство займається? Чи логічно докидати йому саме отой шматок роботи?
Міністерство, якщо глянути на його структуру, воно <laughs> займається дуже багато чим. В нього, по-перше, є оцей шматок щодо управління енергоефективністю. Ми десь два роки тому казали, що нагромадження повноважень Мінвідновленням – це трішки погана ідея, але це таки сталося і досі залишається. Також Міністерство розвитку громад і територій продовжує займатися управлінням автомобільних доріг, перевезень, автомобільних і міжнародних, і внутрішніх, і авіаційною інфраструктурою, морським, річковим транспортом, залізничним транспортом, також будівництвом, архітектурою, окрім того, звісно, що ж регіональною політикою і розвитком місцевого самоврядування, територіальної організації влади і інвестиціями також.
Тим часом Міністерство національної єдності лишається відкритим питанням. Ми вже розуміємо, що воно, напевно, буде займатися чимось зовнішнім, але для цього у нас вже є Міністерство закордонних справ, і чи є тут ризик тоді, що це, це стане а, таким двійником ем зе есу?
Загалом працювати над об'єднанням українців і допомагати діаспорі підтримувати зв'язки з батьківщиною ідея загалом добра. І важливо сказати, що ми говоримо не тільки про діаспору, яка вже давно проживає за кордоном, ми говоримо також про людей, які покинули країну через широкомасштабне вторгнення. Чи варто це робити ціною міністерства, яке опікувалося, власне, реінтеграцією тимчасово окупованих територій? Питання насправді залишається. Що стосується загалом інституційної логіки, а як підтримувати цю ефективну взаємодію з українцями за кордоном, є насправді структури вже зараз з схожими, якщо не ідентичними функціями, це і посольства, і консульства, і управління закордонного українства в складі ем зе ес. Також існує при Кабміні Національна комісія з питань закордонних українців. Тобто структури вже існують і виглядає справді на те, що Міністерство національної єдності дуже часто буде дублювати роботу Міністерства закордонних справ, замість того, щоб якось вдосконалити роботу ем зе ес додати, можливо, фінансування якихось додаткових інструментів, створюється паралельне міністерство, і тут питання, де їхній функціонал буде перетинатися, а він точно буде перетинатися, і чи не буде це підґрунтям для якихось нових конфліктів.
Тут такий цікавий факт, що раніше Міністерство національної єдності нам припідносили як потенційне міністерство діаспори, і, в принципі, якось з публічної комунікації помітно, що наша влада дуже хоче повертати діаспору. А в нас є колега Дар'я Бевзюк, яка жила в Канаді під час участі в проєкті, і вона спілкувалася дуже тісно з діаспорою. І ми в неї запитали, що вона думає про ідею створення спеціального міністерства, яке має працювати з діаспорою. От що вона розповіла.
Перше, хотіла б сказати, що ми дуже часто робимо в Україні помилку, коли говоримо про діаспору, про таку супергомогенну спільноту. Насправді це далеко не так, і дуже важливо диференційовувати і це для себе підмічати, тому що українці, які живуть в Саскачевані, чотири покоління, і предки яких туди приїхали наприкінці дев'ятнадцятого століття, і умовно четверта хвиля, що живе в Торонто, чи навіть новоспечена п'ята хвиля, це абсолютно різні групи людей з різними запитами, з різними рівнями зв'язку з Україною. Тобто ті українці, які ще давно-давно там, могли жодного разу за все життя не бути в Україні. Вони можуть вже не спілкуватися українською. Та вони будуть носити вишиванку на якісь свята, вони готують традиційні страви, вони живуть інсульовано в своїй бульбашці українській, але а, вони не розуміють сучасних українців, вони не розуміють, на що їм потрібна Україна, окрім тієї, яку вони вже мають навколо себе. І очевидно, що поле для якоїсь взаємодії і роботи там мінімальне. Українці безпосередньо з України, які туди мігрували ще, наприклад, в дев'яностих, чи навіть які туди поїхали зараз, хочуть зберігати зв'язок. І їм дуже потрібні ці канали зв'язку. Їм цього всі ці роки бракувало. Просто інше питання, якщо ми говоримо про якусь інституційну логіку, чи дійсно для цього потрібне ціле міністерство? Тому що виглядає зараз так, що консульство і посольство, які є там, повністю спроможні а, потенційно з виконанням цих функцій, тому що це ролі, які їм природньо притаманні. Чи має на себе міністерство перебирати те, що мало б виконувати консульство і посольства, але що виконувати їм не дуже вдається через брак там і кадрового потенціалу, і коштів, фінансування, недостатньо масштабованості роботи – це вже дискусійне питання. Запит на взаємодію і підтримку зв'язку з Україною однозначно є. Він є не у всіх груп, тому важливо для себе чітко розуміти, з ким ми хочемо працювати, що ми хочемо отримати від цієї співпраці, там умовно не повернути людей, але просто зберігати контакт зі своїм, так скажемо, українським лобі десь за кордоном. Чи для цього потрібна ціла велика інституція? Спірне питання. Я швидше за все схиляюсь до того, що ні.
Центр економічної стратегії регулярно проводить дослідження того, наскільки українці планують повертатися з-за кордону, які взагалі в них настрої. Я би тут не піднімала тему того, хочуть вони повертатися чи ні саме відсотково, тому що це ще може змінитися сто разів до закінчення війни. Але є тенденція, яка прослідковується у всіх хвилях цього опитування, їх вже, здається, було три. Завжди українці відповідають, здебільшого, що вони залишаються за кордоном через безпековий фактор. І створення міністерства не розв'яже проблему з безпекою. Чи може взагалі міністерство якимось чином вплинути на ті речі, які змушують людей залишатися за кордоном?
Справді, якщо взяти останнє опитування КМІС навесні двадцять четвертого року, то близько половини біженців вони сказали, що вони повернуться лише за умов повної безпеки, відбудови житла і завершення війни. Що означає це на практиці? Що люди не повернуться негайно. І міністерство воно не може займатися створенням ілюзій того, що насправді держава їм може дати і гарантувати, не може. Це швидкої відбудови і тривалого миру. Тому, коли ми бачимо заяви Олексія Чернишова про те, що людям, які будуть повертатися, будуть давати бронювання, це насправді доволі кілька є аспектів. Перше питання, чи люди справді готові повернутися в країну, де є війна і де є певні безпекові моменти. А друге питання – питання довіри до держави. Дуже часто ми знаємо всі історії про те, як у людей закінчується бронювання і її мобілізовують між бронюваннями. Чи будуть люди е, справді вірити державі, те, що вона їй гарантує це бронювання, якщо вони підуть працювати на оборонні підприємства, чи не мобілізують її умовно по дорозі <laughs> на оформлення цього бронювання. Тому насправді я не думаю, що створення міністерства, воно стимулюватиме людей повертатися в країну.
А що тоді робити? Якщо не міністерство, то що? Як тоді зберегти зв'язок з тими людьми, які справді хочуть зберігати цей зв'язок?
Насправді є механізми, які можуть допомогти зберегти цей зв'язок. До прикладу, це запуск освітніх програм, які дозволять українцям за кордоном отримати українську освіту дистанційно. Але варто розуміти, що повернення громадян і консолідація народу залежить не від кількості відомств, а від реальних змін, які підвищують якість життя. Це і питання безпеки, і доступ до житла, і економічних перспектив. Тобто це наслідок багатьох успішних політик в різних е, сферах життя. І загалом е, ті демографічні тенденції, які зараз є не тільки в Україні, але й в світі, е, вони не надто оптимістичні.
Тому що молодь точно не хоче повертатися в країну, і навіть гірше, ті шістнадцятирічні, які виїжджають зараз, щоб не ставати на облік, вони не повернуться е, також. Тому нам потрібно буде справлятися з цими новими демографічними викликами і не мати ілюзій, що ми зможемо повернути молоде працездатне населення, яке вже е, знайшло своє нове життя за кордоном в Україну.
Зараз ми подякуємо нашим спонсорам, які підтримують нас на Patreon, на платформі Buy Me a Coffee та на YouTube. Для нас дуже багато важить ваша підтримка. Зараз найголовніше – це підтримувати сили оборони, але якщо після цього у вас ще є можливість підтримати нас, то ви це можете зробити на означених платформах. І наші спонсори в ранньому доступі отримують ексклюзивні епізоди Ок, і шо з Олегом Рибачуком. Решта слухачів має доступ до них за два тижні. Днями президент підписав указ про санкції проти вісімнадцяти людей, серед яких, наприклад, Нестор Шуфрич, Євген Мураєв, Юрій Бойко та багато інших відомих і менш відомих особистостей. Можна сказати, що санкції з персональним підходом, тому що, наприклад, в Бойка забрали звання Героя України, з чим я нас всіх вітаю, тому що ми довго цього чекали. Нам це все приємно просто знати як факт, але цікаво, як взагалі санкції вплинуть на цих людей з практичного боку, на їхнє життя і їхню діяльність.
Справді, в цьому указі там є багато прізвищ, але підхід ексклюзивний. Наприклад, Нестора Шуфрича, окрім того, що його безстроково позбавили державних нагород і інших форм відзначення, його, наприклад, йому заборонили набувати власні земельні ділянки, ну це така класика, але також <clears throat> його зобов'язали припинити всі культурні обміни, наукове співробітництво, освітні, спортивні контакти, розважальні програми з іноземними державами. Також анулювали офіційні візити, засідання, переговори з питань укладення договорів чи угод, бо він досі залишається народним депутатом. А Світлані Крюковій, окрім того, що забрали ті державні нагороди і чи відзнаки, які в неї є, і заблокували інтернет-провайдерам <laughs> доступ до вебсайтів, які розміщені на доменах, субдоменах Страна ю ей, Страна News, Страна One, Страна Digital, тобто все, що пов'язано з страною ю ей. Щодо пільг, які мали ті люди, які мали певні державні відзнаки, якщо ми візьмемо Героя України, а це нас насправді ця нагорода нас найбільше цікавить, бо нас найбільше цікавить Юрій Бойко, то там доволі багато різних пільг. Пільг – це і одноразова допомога, яку, напевно, Юрій Бойко вже давно <laughs> використав, це і певні послуги, пов'язані з житлом, до прикладу, компенсації за оплату комунальних послуг, певні медичні пільги, до прикладу, безкоштовне виготовлення і ремонт зубних протезів. Я не знаю, чи Юрій Бойко таким користувався, але все може бути.
Це і транспортні пільги, до прикладу, щомісячна компенсація витрат на автомобільне пальне аж п'ятдесят літрів.
Якщо можна зекономити, то чого б і ні?
Так, але е, насправді тут йде мова швидше не про те, що Юрій Бойко буде страждати, що він не може собі зробити безкоштовні зубні протези, чи не зможе мати п'ятдесят літрів пального на місяць. Тут швидше йде про репутацію, і тут важливо е, про очищення цього списку від людей з проросійськими поглядами.
А наскільки зараз швидка ця процедура? Тобто ми розуміємо, що взагалі це все стало можливим завдяки закону, який ухвалили наприкінці минулого року, який дозволяє швидше і реалістичніше позбавити людей державних нагород. Але я розумію, що тут ми бачимо в цьому списку такий, таких досить медійних людей. А може бути вчителька української мови з Донецька, яка після окупації перейшла в російську школу і розказує, що Росія молодець.
Якщо ми говоримо про державні нагороди, то справді двадцять першого листопада набув чинності закон, який дозволив позбавляти людину держнагороди або обвинувальним вироком суду, а також рішенням ер ен бе о про санкції. І вже двадцять другого листопада був перший рішення ер ен бе о про накладення санкцій. В цьому списку був Ніколай Басков, Таїсія Повалій, Ані Лорак, багато інших людей. А другий момент, ти говориш про таку колабораційну діяльність, і я думаю, що це питання після нашої перемоги у нас буде окремий закон і окреме врегулювання, власне, недопущення колаборантів, які на різних рівнях співпрацювали з агресором, з окупантом до певної служби чи до певних видів діяльності.
Ну, та сама вчителька могла колись на якийсь день знань отримати нагороду державну так само. Тобто нам треба і ревізію цих списків провести теж.
Звичайно, це довгий процес, і дуже добре, що він почався, і добре, що влада зрозуміла актуальність цього питання і зрозуміла, чому суспільству це важливо. Хоча б здавалося б, що під час широкомасштабного вторгнення таке питання, як нагород і відзнак, воно відійшло дуже десь на далекий план, і людей більше цікавить якісь матеріальні речі, але е, по тому, що це питання, воно активно обговорюється останній рік, воно точно вже дуже активно <laughs> обговорюється в медіа, ми розуміємо, що це для людей важливо.
Що ще активно обговорюється, це присудження звань Героя України військовим, особливо полеглим військовим. І мені видається, що є сенс почати розмову про розділення військових і цивільних звань, тому що я розумію, що навіть якщо людина щось дуже важливе робить в тій самій культурі, це не співставно з тим, що військовий ризикує своїм життям і захищає нашу територіальну цілісність.
Важливий маркер, насправді, потреби суспільства в нагородження військових – це велика кількість петицій про присвоєння державних нагород загиблим захисникам.
Схожа ситуація насправді виникла із пораненими. Петицій про присвоєння нагород військовим з інвалідністю стало дуже багато. Державні нагороди загалом це одна з форм заохочення військовослужбовців і цивільних під час війни. І зараз якраз дуже потрібно дбати про те, щоб ці державні нагороди мали високий суспільний авторитет. І справді система державних нагород, вона потребує реформування, бо її нинішній стан не відповідає тим викликам, з якими ми стикнулися, і, зокрема, запитам воєнного часу. І вона не враховує масштабу цієї деколонізації внаслідок широкомасштабного вторгнення. Тому оцей перший процес, що розпочався щодо очищення списку людей, які мають звання Герой України, якщо вони здійснювали, до прикладу, певну діяльність чи висловлювання, які підтримують агресію Росії і вже <laughs> точно давно не мають нічого спільного з служінням народу, їх потрібно вичищувати з цих списків. Інша потрібна зміна, і сподіваємося, що це буде далі обговорюватись, це створення системи державних бойових нагород від імені президента, бо військові мають розуміти, що вони важливі не тільки для Збройних сил, але й для всієї держави. І це дозволить їх додатково вшанувати. Зараз є дуже багато різних відомчих відзнак, і хрестів від і Міністерства оборони, і головнокомандувача, і від командувачів родів і видів сил, але потрібна саме державна нагорода від імені президента. І посилення соціального захисту, воно безумовно важливе, але цей нематеріальний аспект мотивації, він є не менш вагомим. Тому така дуже зважена і продумана система нагородження військових – це не забаганка, яка не на часі, а це життєва необхідність, тому що ми з цим щодня стикаємося.
Нардепи ухвалили за основу законопроєкт, який запроваджує спеціальні суди із розгляду військових злочинів. Давай, перш ніж поговоримо про самі суди, розберемося зі злочинами. Є злочини військові, а є воєнні, які саме будуть розглядатися тут.
По-перше, хочу одразу поправити, йде мова не про спеціалізацію судів, а спеціалізацію суддів. І далі ми поговоримо, чому важливо саме говорити про спеціалізацію суддів, як це відрізняється. Щодо того, що таке воєнні злочини, що таке військові злочини, то воєнні злочини – це фактично порушення законів і звичаїв війни, і вони належать до сфери міжнародного кримінального права. В Кримінальному кодексі України є визначення воєнних злочинів, це жорстоке поводження з військовополоненими, цивільним населенням, вигнання цивільного населення для примусових робіт, розграбування національних цінностей, застосування засобів ведення війни, які заборонені міжнародним правом, або інші порушення законів звичаїв війни, які є визначені в Римському статуті, який не так давно ми ратифікували. Військові злочини – це злочини проти встановленого законодавством порядку несення проходження військової служби, вчинені військовослужбовцями, військовозобов'язаними і резервістами під час проходження зборів.
С З Ч, наприклад.
Це таки найпопулярніший. Насправді там є фактично дев'ять груп військових злочинів, є проти порядку підлеглості і військової честі, проти проходження військової служби, тут якраз С З Ч і дезертирство, про порядку користування майном і його збереження, про експлуатацію військової техніки, несення бойового чергування, збереження військової таємниці, ну, тобто проти порядку несення служби на полі бою. Груп є загалом дев'ять, і це різноманітні злочини, але справді зараз найбільше говорять саме про самовільне залишення військової частини.
Тут ми нагадаємо, що є рішення про те, що військові можуть добровільно повернутися з С З Ч і далі нести службу.
До першого березня, так.
Так, ну, можливо, далі його і продовжують ще більше. Рішення, очевидно, працює, якщо його продовжили вже раз. Повернемося до цього законопроєкту, що він змінює.
Визначає, що в місцевих загальних і апеляційних судах діє спеціалізація суддів, здійснення проваджень у справах про військові і кримінальні правопорушення і кримінальні правопорушення проти миру, безпеки людства і міжнародного порядку. Тобто це не буде створений окремий військовий суд, про що ми доволі часто чуємо, і ми з тобою раніше, я пригадую, ми критикували цю ідею про створення військових судів, тому що це створення такої закритої системи, і в цій системі обвинувачений, це військовослужбовець, він буде менш захищений, ніж в системі загальних судів. Але одночас це дасть на практиці те, що ті судді, в яких буде спеціалізація саме на такому типі злочинів, вони зможуть проходити якісь додаткові навчання, тренінги, краще буде відбуватися процес з узагальненням практики, тобто загалом в ідеалі це б мало підвищити авторитет суду.
Звучить гарно. А в чому зараз, власне, проблема? Тобто суди не справляються з такими справами, чи судді не мають достатньо кваліфікації?
Збільшилась критично кількість таких справ саме через широкомасштабне вторгнення. Фактично, кількість справ не збільшиться, просто зміниться цей принцип розподілу, тому що ці справи їх будуть розподіляти серед тих суддів, яких е, збори суддів визначили, що в них спеціалізація – це військові злочини і злочини проти міжнародного правопорядку і проти миру і безпеки людства.
Тобто зараз Розглядають справи щодо військових злочинів ті судді, які мають спеціалізацію в кримінальних справах, чи як?
Загалом так, але це можуть бути будь-які судді. Якщо цей закон ухвалять в цілому, то в кожному суді буде визначена кількість суддів. Це може варіюватися, і кожен суд сам визначить, скільки суддів будуть мати таку спеціалізацію. Тому що, наприклад, в прифронтових судах очевидно, що кількість таких суддів має бути більшою, а, наприклад, на Закарпатті не буде велика потреба мати велику кількість суддів з такою спеціалізацією. І також потрібно розуміти, що суди бувають різні, бувають більші, бувають менші, тому кожний суд буде сам визначати, яка в них потреба є. Вони вже зараз мають інформацію щодо поточної кількості справ щодо таких злочинів, тому вони зможуть самі об'єктивно оцінити і визначити, яка кількість суддів їм потрібна для, з такою спеціалізацією.
А порушення закону про мобілізацію – це не військовий злочин?
Ні.
Окей. Чи є що допрацювати в цьому законопроєкті, поки він ще є законопроєктом?
Насправді, тут є такий невеликий ризик, що те через велику кількість справ про військові кримінальні правопорушення може бути трішки обмежений доступ до правосуддя, тому що якщо раніше всі справи розподілялися умовно між всіма суддями, то тут ці справи будуть розподілятися між суддями, які мають спеціалізацію в таких справах. Але цей ризик, насправді, який можна врегулювати якраз на рівні кожного конкретного суду, і на зборах суддів в кожному суді вони будуть визначати, скільки суддів спеціалізацією їм потрібно. А щодо доопрацювання законопроєкту, ну, можливо, якісь дрібні технічні речі, але загалом таких критичних зауважень немає.
Нарешті ми чимось позитивним можемо завершити цей подкаст. Дякую тобі за цю розмову і за ці пояснення. Я закликаю слухачів ставити питання, якщо вони залишились після прослуховування. Ми обов'язково відповімо і розгорнутіше все пояснимо, або з вами подискутуємо, якщо у вас є якісь аргументи проти того, що ми вам наговорили. Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Дякуємо звукорежисеру Андрію Іздрику, який це все монтує, щоб вам було приємно нас слухати, та Сашку Кохану за відеоверсію розмови на Ютубі. Нас можна послухати на подкасті ен ве, Мегого Аудіо, ефір Громадського радіо, Радіо Накипіло, а також на Apple Podcast, YouTube Музиці та Spotify. Чекаємо на ваші відгуки і запитання в коментарях. Дякую, що слухаєте нас, і почуємося за тиждень.